Захисники та захисниці можуть відновити зір після травм на війні безкоштовно. В Україні запрацювала спеціальна програма Міністерства ветеранів, яку підтримує Міжнародний благодійний фонд. Воїнам гарантують повне обстеження на сучасному обладнанні, консультацію, а за потреби і оперативне втручання. Допомагають бійцям провідні офтальмологи в клініках Києва та Чернігова. Послуги доступні для всіх військових та ветеранів війни. Як повертають зір нашим захисникам, бачила Олена Ровенчук. Вона побувала на одній із перших операцій.
На операційному столі Євген, медсестра, готує військового до операції на лівому оці, бо воно фактично не бачить.
Якщо у вас зачесався ніс, підборіддя, ви також обов'язково це мені нам кажете, ми все робимо самі. Руки ні в якому разі не піднімаємо.
Ще до операції Євген розповідає нам, після спортивної травми в юності його зір почав поступово падати, але це не завадило чоловіку добровільно податися до війська на початку повномасштабного вторгнення.
Десь щось від воєнкомату скрив, щоб піти дійсно до лав Збройних сил. Оборона Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель. І вже в жовтні двадцять другого року рушили на Бахмут.
В боях на Донеччині Євген отримав кілька контузій. Це дуже вплинуло на стару травму, і нині його ліве око бачить всього лише на чотири відсотки.
Ну, вас я бачу силуетом. Критично, бо коли треба вести, допустимо, бойові дії, вогонь з лівої руки, десь зліва виглядувати, відповідно, має працювати ліве око, бо якщо сильно висунешся, можна і пулю схлопотати в лоба.
Похід до офтальмолога Євген відкладав, бо операція дороговартісна та й вирватися з фронту завдання із зірочкою. Але якось від побратимів почув про нову програму від Міністерства ветеранів України спільно з Міжнародним благодійним фондом та Центром мікрохірургії ока. Ця ініціатива дає можливість абсолютно безкоштовно, а головне в короткі терміни отримати повну консультацію та за необхідності провести операцію для військових, які мають проблеми із зором.
Ми можемо виконувати їм хірургію безкоштовно з приводу травматичних катаракт, можемо лікувати відшарування сітківки, тобто всі захворювання сітківки, як хірургічно, так і медикаментозно, і можемо покращувати зір за рахунок ексимерно-лазерної корекції зору.
У Євгена травматична катаракта, яка потребує заміни кришталика, аби він не осліп на одне око взагалі. В київській клініці захиснику за лічені дні провели обстеження і призначили день операції.
Цей індивідуальний кришталик ставимо в спеціальний пристрій, який скручує його в двадцять разів і дозволяє нам провести його через цей двохміліметровий тунель всередину очка. Не розріз, він нагадує сходинки.
І коли ми потім в кінці спеціальними ліками його склеюємо, людина може жити вже сьогодні, нахилятися, кришталик випасти не може.
Процедура із заміни кришталика в Євгена тривала якихось п'ятнадцять хвилин. І одразу після операції військовий може повертатися до абсолютно звичного життя, без особливих обмежень. Зір буде відновлюватися поступово, але перші позитивні результати видно вже за кілька хвилин після маніпуляцій.
Закривайте зараз, будь ласка, праве око долонею.
Н, М, Б, Ш, І, Б, М, Н, М, К. Отут вже немає чіткості.
Ну, вже сорок відсотків.
І що, ви бачили раніше так?
Ні. Взагалі я велику букву не бачив навіть.
Нині отримати послуги можна в двох клініках в Києві та Чернігові, але згодом географію закладів, у яких надають допомогу, хочуть розширювати. Послуга доступна для всіх нині діючих військових та ветеранів війни.
На сьогоднішній день ми визначались в тисячах кількість операцій. Ми будемо розуміти, що кількість бажаючих пройти відповідне обстеження і оперативне втручання буде більша, ніж ресурсна спроможність відповідного проєкту. Зрозуміло, що будемо продовжувати комунікацію з міжнародними партнерами для залучення додаткових коштів під цей проєкт.
За перший місяць до ініціативи долучилися вже близько сотні військових та ветеранів. Але варто зауважити, що окрім відновлення зору, проєкт передбачає ще й проведення безкоштовних операцій, які допоможуть позбутися рубців на обличчі та тілі у воїнів. Аби отримати допомогу, потрібно просто зареєструватися за номером, який є на сайті Мінветеранів. Олена Ровенчук, Олексій Євченко та Роман Щербаков. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.